Виконуємо номер 15.5 із підручника Алгебра 8 та номер 31.5 з підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Подайте число як відношення цілого числа до натурального. І наші числа мінус 21, 10, мінус 3,1 і 2,8. Приступаємо до виконання. Подамо мінус 21 у вигляді частки відношення цілого числа до натурального. Цілого мінус 21 до натурального 1. Подамо число 10 у вигляді відношення цілого числа 10 до натурального 1. Подамо мінус 3,1 у вигляді неправильного дробу. Це буде мінус 16 п'ятих. А тепер подаємо у вигляді відношення цілого числа мінус 16 до натурального числа 5. Подамо 2,8 у вигляді звичайного дробу, скоротимо на 2, це буде 2,4. А тепер подамо у вигляді неправильного дробу. 2 на 5 – 10, плюс 4 – 14. 14 п'ятих. І ми подали 2,8 у вигляді відношення цілого числа 14 до натурального числа 5. Номер 15.5 із підручника Алгебра 8 та номер 31.5 з підручника Математика 8 виконано.